Тест з історії України, розділ Українська революція. У першому універсалі Української Центральної Ради було задекларовано засудження Корніловського заколоту, створення Генерального секретаріату, проголошення автономії України, підтримку виступу самостійників. Правильна відповідь – проголошення автономії України. Ухваливши другий універсал, Українська Центральна Рада припинила українізацію військових частин російської армії, призупинила конфіскацію та передання поміщицьких земель селянам, включила до складу Генерального секретаріату представників тимчасового уряду, відмовилася від самочинного проголошення автономії до скликання всеросійських установчих зборів. Правильна відповідь – відмовилася від самочинного проголошення автономії до скликання всеросійських установчих зборів. Хто був першим головою Генерального секретаріату Української Центральної Ради? Винниченко, Міхновський, Петлюра, Грушевський. Винниченко. Збройний виступ самостійників у Києві спричинено проголошенням радянської влади в Україні, оприлюдненням Українською Центральною Радою Другого універсалу, висуванням російським раднаркомом ультиматуму Українській Центральній Раді, надання тимчасовим урядом тимчасової інструкції для Генерального секретаріату. Правильна відповідь – оприлюднення Українською Центральною Радою Другого універсалу. Яка подія стала свідченням патріотизму і самовідданості української молоді в боротьбі з агресією радянської Росії? Бій на горі Маківка, бій під Крутами, бій на горі Лисоня, бій під Мотовилівкою. Бій під Крутами. Коли відбувся бій під Крутами? 16 січня 1918 року, 26 січня 1918 року, 25 жовтня 1917 року, 4-5 липня 1917 року.
Правильна відповідь – 16 січня 1918 року. Місто, в якому вперше було проголошено встановлення радянської влади. Одеса, Харків, Донецьк, Київ. Харків. Коли було створено Українську Центральну Раду? В лютому 1917-го, в березні 1917-го, в травні 1917-го, в квітні 1917 року. Правильна відповідь – березень 1917 року. Як називався виконавчий орган, створений Українською Центральною Радою у 1917 році? Директорія, Генеральний секретаріат, Трудовий конгрес, Національний конгрес. Генеральний секретаріат. Яка подія прискорила прийняття Четвертого універсалу? Завершення Першої світової війни і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, більшовицький переворот у Петрограді та повалення тимчасового уряду Росії, висадка військ Антанти на півдні України і наступ Білої армії на сході України. Наступ більшовицьких військ на Київ і прагнення підписати мирний договір із країнами Четверного Союзу. Правильна відповідь – наступ більшовицьких військ на Київ і прагнення підписати мирний договір із країнами Четверного Союзу.